Дональд Трамп відкрив вікно можливостей щодо мирних переговорів та завершення війни уже в двадцять п'ятому році, запустивши групу переговорників і Кіта Келлога, і Віткоффа, які зараз літають по всьому світу, намагаються звести кінці з кінцями. Саміт з е, Мюнхена перемістили на переговори в Ер-Ріяді, далі рухаються по світу, говорять з українцями, намагаються заключити угоду, лякають Росію, лякають нас. Одним словом, процес набрав шалених обертів. Взагалі за три роки такої динаміки щодо проведення мирних перемовин та завершення війни не було. Якщо говорити про графік, то сьогодні є два плюс-мінус одинакові е, треки. Перший – це квітень-червень, може бути ceasefire, тобто заморозка, і на Пасху все може стати. Цього дуже хоче Трамп. Трамп про це багато разів говорив, але в той же час треба пам'ятати, що Дональд Трамп казав, що війна закінчиться за двадцять чотири години, потім за сорок вісім, потім сто днів. І другий трек Кіт Келлог сказав, що сто вісімдесят днів. Тоді ceasefire очікують на квітень. Альбано, італійський співак, проговорився, каже, що вже отримав навіть пропозицію виступити в Москві на так званому концерті миру і домовився, що, власне, туди приїде. Тобто до цього часу має стати. Серпень лягає дуже сильно в сто вісімдесят днів Кіта Келлога та Трампа, які зараз дійсно хочуть завершити війну. Карафано – це один з аналітиків Трампа, який працює віце-президентом Heritage Foundation, одного з головних аналітичних центрів Трампа, які пишуть йому рішення, виступи, стратегії, каже, що головна задача – завершити війну. Договір все рівно. Хоча ми бачимо, що якщо заморозка квітень-червень, то вибори липень-жовтень. Якщо заморозка, наприклад, серпень, то вибори до кінця року. Які саме вибори зараз Зеленський не говорить, але і Порошенко, і Арахамія це коментують, всі готуються. Це ве ка обновило свої, скажімо так, обновило свої списки виборців. Процес рухається дуже швидко, тобто всі готуються до заморозки, завершення війни і подальших кроків. Що важливо розуміти, поки що на столі ніхто не бачить мотивацію Росії, раз. Друге, що робити Україні, якщо заморозка, але підписання після виборів і треба відкрити кордони, два. Третє, чи зможуть балотуватись військові. Ну і найголовніше, мотив Росії. Поки що вони блефують. Станеться чи ні, напишіть в коментарях.